Тарас Шевченко – це ім'я, що звучить у кожному українському серці. Він не просто поет, він символ боротьби, пророк, який запалив вогонь у душах українців.
Його слово – це меч проти несправедливості, клич до свободи. Це історія нашого народу, що написана не чорнилом, а кров'ю.
Шевченко залишив нам свої неоціненні духовні надбання, твори і світлу добру пам'ять про себе. Він пробуджував любов до своєї батьківщини, кликав сильних на подвиги, вселяв у слабких віру, надію. Ми повинні завжди пам'ятати про генія українського народу.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на світ на сміх породило, поливали сльози, чом не затопили, не винесли в море, не затопили в полі. Не питали б люди, що в мене болить, не питали, за що проклинаю долю, чого нуджу світом, нічого робить, не сказали б насміх.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, все затихло, тільки дівчата, то соловейко не затих.
Село, і серце одпочине. Село на нашій рідній Україні, неначе писанка село зеленим гаєм проросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала.
Вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, кругом їх верболози й лози зеленіють.
Умру, то поховайте мене на могилі серед степу широку, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синіє море, кров ворожу отодія і лани, і гори. Все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога.